Коли його розкопали, він виявився величезним, завширшки дев'яносто метрів. Це були руїни священного зикурата, який височів над усім містом. Етеменанки символізували місце, де небеса зустрічалися з землею. Саме Етеменанки є прообразом Вавилонської вежі. Не всі зікурати мали виключно релігійне значення, тому їх призначення інколи залишається невизначеним. Однак ця споруда була душею та силою Вавилона, оскільки в ній знаходився храм верховного бога Мардука з його золотою статуєю в двадцять одну тонну. На найвищій платформі був храм, присвячений Богу, але доступ для звичайних людей туди був заборонений. Лише жреці та обрана жінка мали право для входу. Остання проводила ночі в очікуванні Мардука.